Вітаю користувачів інтернет-мережі. Хочу показати вам, як заробити двадцять три долари за годину роботи в інтернеті. Паралельно ви побачите, як подвоїти енну суму грошей за десять днів. Тож, розпочнемо. Хочу презентувати інтернет-копілку elggl. Сервіс стартував третього квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні працює другий день. Як анонсовано на інтернет-сторінці, проект elggl представляє собою систему взаємодопомоги по збільшенню грошових ресурсів. Маркетинговий інвестиційний план єдиний для всіх клієнтів. План десятиденний. Мінімальний термін інвестиції три дні. Після чого ви можете виводити свій внесок повністю разом з відсотками, які заробите. Сайт проекту має лаконічне оформлення, користування ресурсом зручне, тут легко орієнтуватись. Скориставшись калькулятором, ви зможете розрахувати свій можливий прибуток. Я збираюсь внести в систему вісімнадцять доларів. Сьогодні на календарі п'яте квітня дві тисячі чотирнадцятого року, другий день існування проекту. Не пізніше ніж за десять днів я зніму відео про те, як подвоїв свої вісімнадцять баксів. Тож скористаємось калькулятором. Мінімальний внесок в систему десять доларів, я внесу вісімнадцять. І як ви бачите, мій прибуток через десять днів має скласти тридцять шість доларів дев'яносто центів. Для того, щоб заробити сьогодні двадцять три долари, я пройшов процедуру реєстрації. Форма максимально проста: логін, емейл, пароль та капча. А так виглядає мій кабінет. На рахунку нуль. В лівому меню ви знайдете посилання на основні операції в системі, платіжні дані. Система працює з трьома платіжними системами Perfect Money, Payeer та EgoPay. Сюди ви вносите дані своїх гаманців, я вже, як бачите, вніс. Пройдемо в особистий кабінет. На балансі нуль. Пройдемо за посиланням «Зробити внесок».
Тут ви бачите дві кнопки: зробити внесок з балансу особистого кабінету та зробити внесок з платіжної системи. Нею я і скористаюсь.
Мальчик. Это моего приятеля.
Обираємо платіжну систему Perfect Money. Сума, як я і говорив, вісімнадцять доларів.
Завтрак для нашего постояльца, которого мы зовем капитаном.
Створити.
Моего товарища тоже можно назвать капитаном. Его шрам на щеке очень приятное обхождение, особенно когда <laughs> пьется. Значит, здесь обретается Билли. Если вы о капитане, сэр, то он ушел гулять. О, Билли обрадуется мне как выпивке. А вот и он, легок на помине. Давай-ка устроим ему сюрприз. Слушаюсь, сэр.
Ось інформація по внесенню. Дата, Perfect Money, вісімнадцять доларів, номер операції.
Билли, правда, ты не узнаешь меня, Билли? Не узнаешь своего старого товарища?
Введено вісімнадцять доларів на депозитах вісімнадцять доларів. І вже за якусь годину я буду спостерігати в цій графі, як ростуть мої гроші.
Хотелось проведать своего
Нагадаю, що рівно через десять днів, а саме п'ятнадцятого квітня, я вам продемонструю, як ці вісімнадцять доларів перетворяться на тридцять шість. Але повернемось до моїх двадцяти трьох доларів. На головній сторінці проекту ви знайдете інформацію про акції та бонуси програми для своїх активних учасників. Фотозвіт. Зробивши фото та розмістивши його в соцмережі, ви зможете отримати три долари. Та відеовідгук, який ви зараз дивитесь. Розмістивши який в соцмережах, ви отримаєте двадцять доларів. Разом це двадцять три долари. За бажанням ви також можете скористатись такою нагодою. Посилання на elggl знаходиться під цим відео. Потрібні будуть консультації, звертайтесь. Спеціально для тих, хто сумнівається, пропоную розчаруватися у своїх сумнівах рівно за десять днів. п'ятнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року я зніму відео та розміщу його тут же. Воно буде доказом того, що заробити двадцять три бакса за годину в інтернет-мережі можливо. Також ви зможете побачити, як подвояться мої вісімнадцять баксів. Реєструйтесь, посилання в описі під відео, мейл також там, або запитуйте в однокласниках. За потреби надам покрокову інструкцію, починаючи від реєстрації в платіжних системах та закінчуючи виводом грошей на вашу банківську картку.
А я пішов за своїми двадцяти трьома баксами. Всім прибуткового дня!